Слава Україні, всім доброго дня. Значить, тут зараз буде відео складатися з двох частин. В першій частині показуються наші поля, як росіяни нищать нашу пшеницю FPV-дронами. А друга частина відео буде про те, як получається, росіяни дивуються, що українці чинять опір, українці не хочуть в склад Росії, і вони нас називають, що ми, українці, зазомбовані. Тобто вони прийшли до нас вбивати, вбивають наших дітей, наших жінок, руйнують наші міста, хочуть нашої смерті, окуповують наші землі, і, значить, ми зазомбовані. Хочуть нам влаштувати, я так розумію, чи голодомор, чи що, якщо вони випалюють нашу пшеницю. Але менше тим, дивіться перше відео про нашу пшеницю.
А у нее окуляри, да, не знаю, може, Діма, Оль, не Діма, не Діма.
У нас там родственники на Украине есть, а им так промыли, как говорится, уже во всех информации, так они с нами теперь уже не общаются, что все-таки мы виноваты.
Это Америка все решает. Они же приказывают воевать до последнего украинца.
От бандеровщины всю Украину, а дальше Украина будет нормально.
Не всех бандеров еще, как говорится.
Уничтожение нацизма. Всё.
То есть денацификация.
А?
Денацификация.
Это я не знаю слова.
Путин же им предлагает мирно, что вы подпишите бумаги, все, сразу же приказ будет, война закончится, сразу же, 5 минут. А все не хотят, как?
А воевать?
Воевать я не хочу.
А почему?
Семья, дети.
І ви тільки послухайте думки цих росіян, да, типу, значить, каже один мокшанин, типу, що Путін же ж предлагає мирно це все закінчити, да, хай підпише договор, віддадуть нам наші землі, самі українців десь відправимо в гулаги там якісь, там, на Камчатку, ще кудись, в Сибір, а ми будемо жити на їхніх територіях. Типу, що тут такого? Інша там, типу, дві оршихи кажуть, та ми ж, типу, созванювали з нашими родичами, вони з нами перестали спілкуватись. Дійсно, чого б це, типу, дивно. Каже, вони з нами не спілкуються, типу. Вони рахують, що це Росія винна. Да? А хто ж винен? Ну, ми до вас прийшли, типу, росіяни, або ви до нас вторглися і нищите наші міста, типу. І ще так по-чертовськи, типу, да? Ну, я все хочу, от, у мене аж вилітає це злость, типу, накипіло це, але трохи стримуюсь.
Дуже дивно. І цей же ж ще один там телепень, ну, видно зразу, отак от мені закрив очі, я просто послухав, що він каже, зразу зрозумів, що це росіянин, типу. Або відключити мені вуха, просто включити мені зір, я все одно зрозумів, що це росіянин. Каже про те, що нацизм вони будуть у нас викорінювати. В Україні нацизм. Друзі мої, не у нас нацизм, а у вас в Росії. Ви вже настали не тільки нацистами, а ще й фашистами, типу ж. Ви до себе придивіться спочатку, а потім вже щось нам розказуєте. Але менше з тим. Ми вас всіх з нашої земельки, а ви там собі на своїх болотах самі розбираєтесь. Як вам жити в кандалах, я так розумію, що у вас в генетичному коді це вже вписано, типу.